Три тёлки, кози і котята з котятами там он, одна за одною почали приводити. Сколько? Дві привело і третя маленьких котят. Козочок у нас 14 ходить. Ну там 5 козликів, а остальні козочки. Вони в мене окотились іще в декабрі. Ну, молоді там такі малолетки поприводили. Ну, нічого, дояться всі нормально. Я їх даю, вони по очереді стають перша, втора, і от другий раз іду доїть, друга підбіжить, я починаю. Нет, только щоб як отак, перша, втора, все, якщо начну третю доїть, вона підходить її, отак раз і з міста виганяє, становиться, щоб тільки я їх по очереді. Я їх привикаю до них, прямо вообще. Тільки позову, вони всі біжать, ось лисуня водичку п'є. Для себе, для душі я дивлюся, то все забуваю, оці страхи. Оце я оце приходжу і все. І з ними я успокаюсь, стріляють все время. Спать не дають, уже яку ніч я не сплю. От сьогодні так вообще, та і ту ніч. Не знаю. Ночами дуже боїмося. А коти, а собаки як бояться. Вони як оте пасуться ми, так вони прямо бідні вообще біжать. Тёлочка була, потерялася теж. Наверно, ударила вона як хвост, як підняла хвост, як рванула. І убігла ж туди в поле, і Діма пішов шукати, не знайшов, а вже діло к вечору. На следующий раз він пішов, вона почула і вибігла, вона там это, де-то лежала і ждала. От така умна, он маленька тёлочка. Манюня, Марточка маленька. Їй тільки 15 днів, маленька вона. Багато у нас руйнувань. Отам у центрі контора. Вообще так упала вся. Рядом здание старинное, там ще с 1911 года разрушено. Куда за хозяйством, куда? Куда його от, куда? Як вони от почали тилитися, тільки ще там он должна тилитися. Виганять їх чи що, не знаю.
Да вот это наше богатство, можно сказать, местная достопримечательность. 50 лет я живу, я приехала, оно уже было. Оно уже было, сколько ему там, лет 30 было ему, наверное. Сук упал на дом, крышу полностью разрушил. Деду пришлось ее спиливать, а потом он с соседом спилили вот это. Ну вот теперь дед на дрова его.
Доставка продуктів добре, привозять все гарно, покупців менше.
Наскільки?
Вообще менше, як можна сказати, навіть і немає. Тому що люди повиїжджали. Ось, припанували. І пишуть, і смски проходять. Страшно. Працюємо.
На даний час, на жаль, залишаються ще літні люди, багато літніх людей, які потребують уваги до себе соціальних працівників. Ми ще до квітня місяця видаємо гуманітарну допомогу населенню, яке залишилося. Ті, хто залишилися, в принципі, вони за власним бажанням залишилися. Тому що були такі випадки, коли люди зверталися до кол-центру, а тоді, коли ми виїжджали за місцем їх перебування, вони відмовлялися.
Я не петушок. Вот это наше украшение. Потому что мы уедем, приедем, что у нас боимся, что ничего не останется. Куда мы приедем? На руины? С нуля опять начинать. Да на старости лет, извините. Мне уже, слава богу, 73 года.
А чоловікові?
80 будет. Мы не хотим уезжать. Будем терпеть, а что ж теперь что делать?
Яка у вас пенсія?
Вот было у меня 3 900, сейчас вот с Нового года добавился 4 4 300. Вот так. И у деда точно такая же пенсия. Хотя 40 лет без отрыва от производства проработал. А я доярка. И надеемся, чтоб наступил скорее этот мир. Уже надоело, конечно. Уже 10 лет, даже больше 10 лет война идет у нас. Хотелось бы уже спокойствия. На старости лет спокойствия хочется. Все, больше ничего не хочется. И чтоб внуки рядом были, радость наша.